Hello! Всім по привету! В общем, ця історія починається з того, як я вилетіла з Копенгагену в Краків і вже потім добиралася до України. І я їхала здавати на категорію Б плюс Е для того, щоб можна було їхати з причепом, тому що він разом з автомобілем перевищує 3,5 тонни. І здавши на екзамен, з першого разу ми оказуємося в Польщі.
Це відео я записую для своїх родичів, для своєї сім'ї, які дуже хвилюються за те, як в моїй житті все буде, в моїй житті все буде происходити. І зараз я знаходжусь в Польщі і йду на майданчик переглядати, в якому стані мій причіп, який тут вже стоїть досить тривалий час, і автомобіль, який тут стоїть вже рік, <laughs> яким ніхто не користується, к сожалению, тому що я не можу його забрати. Такий ми лук сьогодні маємо. У мене такий топік за копійку куплений. <laughs> Отакі штанишки теж за копійку куплені. Не знаю, як так вийшло, але виглядає досить, досить стильно. І ось два красунчики. Так, це мій самоход. Тут досить дуже сильно гаряче, але взагалі красивий. Я задоволена, просто вау. Я насамперед вважала, що буде дуже все тут грязне, але як ви можете бачити, машина чистюча. Та-да-та-дам! Що в нас тут? Так, деякі... Опа! Доработочки. Велосипед. Його поставлю туди на раму, там у мене є рама. Добрий ранок, <laughs> Україна. Це, пожалуйста, понаблюдайте за моєю <laughs> роботою. Я це все красила. Дуже гарно, скажіть. Покраска, <laughs> замовляйте. Покраску у лучших мастеров. К сожалению, так, але я дуже хотіла, щоб воно стало білим. Таке біле воно може бути. Якщо... Так, тим часом я пішла перевіряти, чи є у мене, собственно, треугольничок, аптечка і вогнегасник. І, дякувати Богу, все на місці. Так, зараз включила фари, і ось ця красуня помер туман. Мені це дуже подобається. Що я хочу сказати? Взагалі, мені все дуже подобається. Машинка вже трошки остила, сонечко трошки зайшло. Мені подобається моя машина дуже сильно. І да, дуже сильно її люблю, обожаю. Дуже класний реально автомобіль.
Мені десь вона подобається, якщо чесно, на рівні з машиною брата Шкода Суперб. <laughs> Владик, мені на твоєму рівні подобається моя машина. Я розумію, що там є деякі деталі по дніщу, але цей автомобіль мій перший, сам зароблений, сам куплений. Я вибачаюсь. Ці деталі повинні навіть взагалі не виникати якогось питання, що там є якісь проблеми. Ну, звісно, вони є. <laughs> Девушка заробила на машину. Горить чек, але в кого він не горить? А чого він у мене взагалі горить? Ага, це, мабуть, за фільтра ДПФ, там датчик треба поміняти.
Ну, якби до кінця дня чоловік работав, мив, драїв. День номер 2. Работаем в ускоренном режиме. Там все сделала, там то сделала, вот и все.
Сьогодні другий день. Я работаю і ногті ламаю. <laughs> Пылесосила машину, коврики оставила постираться. Літні коврики, я не знала, що є такі літні коврики. Там з подшипником на машині розбиралися, фару поміняли, бо перегоріло. Стерли ошибки, тому що я неправильно заводила машину з всього і, коротше, не успіла програми всі ці прогрузитися в машині. І висвітлилася ошибка. Ось.
Минутна пауза. А далі там було ось так. І проблема була взагалі навіть не в тому датчику.
Стерли. Машина ідеально блистить. Да. То руки мої не блистять. Зараз ще доробляю, хочу попилісосить. Вже пройшов весь день, і зараз я просто покажу, <laughs> що я весь цей час робила. Весь день, <laughs> собственно, погнали дивитися. Якщо починати з причепу, так, я включила світло, то ось так зараз це все виглядає. Я все прибрала, все попилососила, все, що змогла. З цієї сторони стоїть і показує, скільки, що і як. До речі, правильно показує, що сонця немає. Мені, до речі, дуже подобається тут світло. Воно виглядає на камері, наче я взагалі красуня. Ви пам'ятаєте, як я це покрасила, да? Я вже розповідала? Загалом ось така краса. Зробили датчик руху, сигналізацію, там вона мигає іноді, коли шевелишся. Сьогодні вже третій день. І всім привіт. І ще раз. Я їду зараз, перевірю, ну, наче все готово, і наче вже можна вирушати. І обов'язково книжечка <laughs> з собою в дорогу, коли ти двічі здала з перших разів екзамен, але книжечку ти возиш з собою. Взагалі, я, чесно кажучи, дуже задоволена всім. <laughs> Це прекрасне відчуття, що у тебе є машина і що вона їздить. І так, зараз ми їдемо робити страхування, техогляд. Всі мої праві. І хочу просто запечатлити себе в тому моменті, коли ось я. Все, воно все працює, воно все їздить. І слава Богу, що взагалі є така можливість. Я виріжу з цього і обов'язково зроблю фоточки. Отакі.
If you're done with your ex, the only ex I want is extra money. No extra stress, no extra worries. If I
Мені здається, це майже ідеально на це паркомісце. Назад.
Loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Ooh, I got so high.
І так, я їздила сьогодні на техогляд машиною і причепом для того, щоб рік можна було їздити де завгодно, не в Польщі. Через рік потрібно поновлювати, все поновлювати. Я вважаю, що все добре. Я дуже щаслива, що все добре. Я дуже сильно молилася, думаю: Господи, пожалуйста, просто відпусти мене вже з цього місця. Відпусти мене, будь ласка, я вже хочу кудись їхати далі. Я дуже задоволена, я сама змогла припаркувати причеп в тих положеннях, які мені потрібно. Я змогла сама підключити, все зробити. Мене це дуже сильно радує, тому що коли я розумію, що я не впораюсь сама в такому житті, якби вільному, це дуже сильно б'є по мені і по моєму нервному состоянні, бо я розумію, що, сонечко, ти не справишся сама, а потрібно справлятися самій. Откручую, руки чорні вже. Я так от сижу. Дуже гаряче, як завжди. Сижу і їм. Воно остиває, а я далі крутить фари. І так, я должна це записати, потому що я йду і просто думаю, слава Богу, вголос і просто вообще. Получається, там, де зараз я ночую, там немає місця на парковку, і я заїхала рядом на парковку, але там тільки одиночні місця. І щоб припаркувати на це місце парковочне, треба розщеплювати причеп з автобудинком. А мені завтра вставати в 4 ранку, і я не маю сили і моральної, і фізично просто вставати його і підключати заново. Бо тому що сьогодні в мене не вийшло це випадково, і воно там злетіло, і мені так погано морально. <laughs> Ну, як для дівчини це, ну, досить така, це чоловіча робота, рука злетіла, і воно було досить так Недобре для мене. Але я тут встала, слава Богу, знайшла, Господи, я тобі так вдячна, тому що всі місця поодинокі. Нема такого, що тим паче, що вечір, ніч уже скоро, 10 годин вечора. Тільки закінчила мити це все. І там лампочку настраювала, бо вона, як оказалось, що то не працює опять. Нема такого, щоб став цілий автопоїзд, це називається, коли те і те стоїть. Але я договорилась на заправці і кажу, можна я тут стану, оплачу вже, думаю, я заплачу цих 14 злотих, ну там десь 150 гривень може. Але ну, я просто утром встала і поїхала. Ось так от воно стоїть все. І реально, слава Богу, я просто не можу, тому що вставати так от розщіплювати автомобіль і окремо ставити, а потім його все з'єднувати, я не маю. Реально вранці в 4 ранку на таке сил просто немає. Ось так от воно зараз. Все готове до завтрашнього дня. Зробимо обзор, мабуть. Я помила машину, колеса, диски, видно, які гарні. Да, снаружи теж помила, блистить. Тут ми причепили велосипед, він так от кріпиться. І тут замочок є, я на самом деле не знаю, наскільки він правдивий, тут щіпляється і тут. Але будемо надіятись. А тут тросик зачеплений, от це от все зачеплене. І там ще розетка також з перехідником, і тому це все було максимально завтра вранці. Реально було важко. Причіп я також помила, все зробила, ну просто красота. Дивіться, як гарно. Блистить. <laughs> Ви б реально знали, наскільки я щаслива, що змогла запаркувати його і заплатити там ці 14 злотих, але воно стоїть вже щіплене, і на завтра в 4 ранку я не буду з цим всім розбиратися, бо для мене це реально досить морально важко. Я, якщо не помиляюсь, сьогодні пробувала і вчора щіплять, і у мене все вийшло. А сьогодні, вже під кінець, коли я їхала мити, щось не так. Я щось видумала, думаю, зараз я рукою дотягну, бах, воно злетіло, я не змогла дотягнути. Мені прийшли, помогли, за секунду просто натягнули. Я думаю, <laughs> мені так це не подобається, коли я роблю, і в мене реально не виходить. І робить хтось інший, і в нього це з першого разу виходить. У мене просто немає слів і злості не передать. Тому що, ну блін, ну як так? Я робила те саме. І оставила там на заправці машину, іду додому. Ну, да, оці приколи про те, що ти паркуєш машину в началі города, а по городу добираєшся пішком, ну, а що зробити? Ні, якщо була машина, вже тут паркувалася, але з причепом просто. Я дуже щаслива, бо я їхала і була така пригнічена, я не знала, що я буду сьогодні робити, просто як я буду паркувати, а завтра як я буду вставати. Господи, я тобі так дякую за те, що ти даєш мені правильні мислі в правильний момент. Я стою, стою, думаю, блін, да можна поїхати і припаркувати, і заплатити їм ті гроші. Хорошо, коли є копійка. Хорошо. Не було б копійки, було б дуже грустно. А так, слава Богу. Тепер не знаю, як я буду засипати, тому що я на таких емоціях просто довольна. Мені не треба багато для щастя, мені вистачає того, що я просто поставила його так, як воно є, і ще недалеко від дому. Ну, і що я хочу сказати ще? Завтра, мабуть, побачимося. Завтра такий буде цікавий день. Я особисто хочу доїхати за один день. Але як воно там буде, я поняття не маю. Я просто кажу, що Господи, я віддаю це в твої руки, будь ласка, веди мене, допомагай мені, благослови мене.
Як я кажу, ми вище своєї голови точно не пригнемо. Якщо, ну, хоча я вроді пригаю постійно. <laughs> І в мене це виходить. Коротше. Завтра великий путь. Дуже великий путь. Треба порахувати, скільки там кілометрів. Але я вже їздила половину цього путі точно, більше половини я їздила. Але я їздила з машиною без причепу. Чесно, а що може з причепом случитися? Нічого, так само. По трасі їдеш і нормально. Бажаю мені удачі, молимося за мене. Все буде, все буде. Добрий ранок, на годиннику 4:20. По моїм очам понятно, що тільки проснулась. Я вже все загрузила в багажник. І зараз будемо їхати. Заберу в салон. Хотіла перезутися, але відчуваю, що навряд чи вдасться. Блін, а я хотіла собі такий... А, вийде поставити коврик, щоб їхати роззутою. Так. У мене є коврик Антара. Зараз я його собі покладу спереду для того, щоб їхати роззутой. Перевіримо світло. Все, яке тільки є. Включаємо аварійку. Ну, тормоз не вийде. І йдемо переглядати. Тут все працює. Так. Знову не працює фара. Йо-моє, відходить світло. Що ж таке? Ну, мабуть, зупинятися, його ремонтувати ще. Відходи і все. Що ти не роби? Ну, ми поїхали. А як же воно стоп буде світитися? Зараз 4:30 і я розумію, що, чесно, від себе я хочу сьогодні відпочити, бо я вчора працювала як кінь. Я хочу нормально зробити цю лампу, тому що потім в дорозі вона мені вилетить боком. Ну як це їхати без стоп, це взагалі з причепом. Ти бачиш, що мені, ну, можуть зробити це. А що я буду зараз робити ізолентою? Так собі анекдот. Коротше, зараз перевірю, до скількох в мене тут оплачене паркування. І йду додому спати. Так. Що у нас пише? 14 годин, так, ні, 12 годин. 12 годин. Я в 10 купила, 1, 2. Ну, 10 годин дня, так розумію, тут можна стояти. Коротше, мені максимально лінь робити якісь нарізки, типу, дивіться, наступній серії і бла-бла-бла. Просто не вийшло уїхати. Конець. Ждіть, коли я уїду.